Кажуть, у тебе синдром самозванця, ніби це якась хвороба. У ДСМ немає такого розладу. Це популярний ярлик, придуманий у 1970-х, який медіа роздули. Насправді він описує природні сумніви під час розвитку. Сторінка 300, 480, 999. І що? Синдрому самозванця тут нема. Слово «синдром» звучить так, ніби з тобою щось не так. Хоча насправді це просто сумніви, які є у кожної нормальної людини, які є у кожного, хто росте. У тебе можуть бути успіхи, але мозок іноді каже: ти нічого не вартий, це не діагноз, це людський досвід. Замість ярликів краще чесно: я хвилююсь, бо мені важливо. Це і є сила. Ти не самозванець. Ти людина, яка розвивається. Підписка, і розберемо ще більше булшиту.